Той не поет, хто серцем не зігріє хоча б шматочок рідної землі, сказав Олександр Зайвий, поет з Придніпров'я. Сухачівка. Колись тут жив козак Сухач. Село назвали Сухачівка. Кругом дощі, а тут хоч плач, не упаде і крапелинка. Згори видніється Дніпро, що вигнувся блакить дугою. На щастя думав, на добро, але зустрівся із бідою. Нема дощу, хоч сльози лий на землю каменюку сиву. Не пересилиш суховій, не вхопиш хмароньку за гриву. Правобережжя. Плачуть очі, невже і небо без керма, лише для сміху грім гримкоче, і блима блискавка мана, отари хмар дощем вагітні, не в силі перейти Дніпра, і в Сухачівці сухо в квітні, хоч сіяти прийшла пора. Ото хіба повіє з півдня, зі степу, кажуть земляки, тоді вже дощ скупає півня і помідори, огірки. Ще й фольклорист жартун підмітив, чому у нас не йдуть дощі. Дівки ганяються на мітлах за парубками уночі. Моя ти доле, Сухачівка, підкові голубій Дніпра, зійшла узимку в небі зірка, горить, пала і не згора. Біленькі хатки глиняні зліпили, біля Дніпра, де кручі та яри, і хлюпають у серце сині хвилі. У дзвін блакитний дзвонять явори. Згори поглянеш, як далеко видно, впадає в небо течія Дніпра, і відкриваються у всесвіт вікна мого дитинства росяна пора. Пасуться коні і корови, і вівці. Прийшла нарешті сонячна весна, і ми купаємось у Чеберівці і з рибами пірнаємо до дна.
А на вгородах зорі полуниці, а по садках врожай гілки згина, а на столах пахучі паляниці і кухлик виноградного вина. А хочеш дива, в човен сядь, будь ласка, і в озеро дубове запливи, і ти побачиш білих лілій казку. Замри, дивись, не дихай і не рви. Лілеї білі у червоній книзі, бери айфон, красу живу знімай. Всміхнеться сонце приязно із висі. Невже і справді на землі є рай? У квітах і могили, і обеліски, від волі України руки геть, а хто посміє в нашу землю лізти, всі як один стоятимем на смерть. Згори поглянеш, як далеко видно, сміється серце, дух в душі спира. Яка ж ти гарна, Сухачівко рідна, в підкові голубій Дніпра.